Опікунство – саме таку форму роботи із безхатніми тваринами хочуть налагодити в комунальному підприємстві «Зооконтроль». Опікунами можуть стати будь-які щиросердні люди, які підгодовують та лікують собак за покликом серця. З тією різницею, що «Зооконтроль» зобов'яжеться тварин стерилізувати та провести їм вакцинацію. Сьогодні своїх чотирилапих підопічних під розписку отримали перші опікуни.
Ред Бул, Пепсі та їхня мама Маша сьогодні повертаються у рідні пенати. Ця трійця – справжні вояжери. Вони з тих тварин, що були відловлені у передмістях Дніпра й мало не потрапили на харківську шкуродерню. Але заступник міського голови Михайло Лисенко і зоозахисники їх звідти визволили та повернули додому. Сьогодні й маму, її підрослих щенят забирають опікуни.
Они подростыши. Вот. Там еще один и третья собачка у нас, мамочка. Скорее всего, Привет. Они
На прощання малі отримують вакцину проти сказу. У всьому іншому вони вже повністю готові, прочиповані, стерилізовані й цілком здорові. Поки ветеринари оглядають тварин, опікуни собак заповняють папери, укладають з містом угоду.
А на какой срок этот договор? Бессрочный. Бессрочный.
Пока не откажетесь.
Опікуни не є повною мірою хазяями тварин, бо зазвичай у себе вдома вони їх прихистити не можуть. Але вони беруть на себе зобов'язання турбуватися про собаку, який, наприклад, живе у дворі багатоповерхівки, годувати його, слідкувати за станом здоров'я. Ось Віка знайшла варіант утримувати підопічного не вдома, а за місцем роботи. Вона вважає, що ідея із опікунством може спрацювати.
Я думаю, на этом не остановимся. То есть будем надеяться на то, что нам днепропетровская власть все-таки обеспечит те условия, где могут находиться бездомные животные и приют, может быть, помощь какую-то в здоровье оказать собачкам. Ну, будем надеяться, я не падаю духом.
Директор ка пе сповнений ентузіазму і хоче поширити експеримент. Каже, що люди, які вже зараз бажають стати опікунами, у Дніпрі є. І саме під їхній нагляд зооконтроль має на меті у подальшому віддавати собак, яких вони збирають на вулицях.
При этом животные эти обязательно должны быть стерилизованы и вакцинированы от бешенства. То есть это как бы э, люди сами для себя делают так- ну, такие условия. То есть животное живет во дворе, не пускает других животных. Вот. И вы знаете, уверены, что это не агрессивное, что дети могут спокойно подходить, что никакой заразы не подхватят. Вот. Но это такой вариант. Это э, ну, в Украине вроде бы есть во Львове, но у нас как бы в городе впервые.
Усього під опіку потрапили поки що десять собак, яких за рік зооконтроль знову чекає на вакцинацію проти сказу. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.